Вітаю, мене звати Максим, я сервіс-інженер компанії Protech Solutions з ультразвукового обладнання. В даному обзорі хотів би вам представити прилад серії voluson E вісім. Слід також відзначити, що в серії Voluson E є декілька моделей: voluson E шість, voluson E вісім і voluson E десять. Треба зауважити, що майже щорічно компанія оновлює прилади свої, причому вони можуть відрізнятися як за електронною начинкою, так і за програмним забезпеченням, за функціоналом і за можливістю використання різних датчиків. Інформацію щодо версії вашого приладу можна уточнити в меню прилада. Для цього є спеціальне сервісне меню, яке ми розглянемо пізніше. А зараз ми розглянемо основні функції і призначення клавіш на панелі керування апаратом. Компоновка робочої панелі від версії до версії апарата майже не змінюється. Тому, якщо ви працювали на попередніх версіях, компоновка буде для вас зручною і майже всі клавіші знаходяться на своїх місцях. Традиційна для всіх voluson компоновка панелі керування. По колу над трекболом у нас розположені ручки керування основним, основним режим, основними режимами. Навколо трекбола знаходяться багатофункціональні клавіші. До речі, для всіх приборів voluson характерно призначення функціональних клавіш описано на екрані прибора в спеціальній службовій області екрана. Під сенсорною панелью знаходяться многофункціональні ручки керування прибором. Призначення цих ручок також змінюється залежно від того, в якому режимі знаходиться прибор. Завжди на сенсорній панелі знизу нижня строка відображає інформацію щодо призначення цих ручок. Ручки можуть як повертатися, натискатися і рухатися вверх або вниз. А на панелі приладу також розташована традиційна клавіатура для ведення тексту. Причому може бути заповнений анамнез, дані архіва і тому подібне. Як завжди, у всіх voluson зліва розташовані функціональні клавіші, клавіша живлення, клавіша налаштування прибора, активація Д В Р-функції, репорт, архів пацієнтів, вибір датчика та програми дослідження, робота з поточним архівом пацієнта, а також закінчення дослідження. З правої сторони в нас розташована ручка керування глибиною сканування, вона ж виконує функцію зум, і поруч з нею знаходиться ручка керування фокусом та шириною сканування. Так само по правій стороні у всіх voluson розташовані клавіші для роботи з зображенням. Це може бути зберігання в архів, експорт на сервер, експорт на зйомні носії інформації або друк. Частіше можна використовувати принтер чорно-білий та кольоровий, тому у нас є додаткові функції друк на чорно-білий і окрема клавіша друк на кольоровий принтер.
А зараз ми розглянемо основні конструктивні особливості цієї моделі. Монітор апарата оснащений поворотною консолью, яка дозволяє нам рухати як вверх-вниз, так і по виліту вперед-назад. До речі, для цього ми маємо взяти його за края двома руками. Можемо віддалити від себе, приблизити до себе, повернути в будь-якому напрямку, підняти, опустити. А також на торцевій поверхні панелі керування розташовані клавіші для керування положенням панелі, а також підсвіткою. Клавіша підсвітки активує лед підсвітлення для кабелів та гнізд та роз'ємів датчиків. Можливо, для швидкої заміни, якщо ви використовуєте більше ніж чотири датчики одночасно. Клавіша руху панелі розблоковує панель, дозволяє змінювати положення панелі по виліту або дозволяє повертати панель вправо або вліво для зручності роботи. А також панель керування оснащена кнопками для електричного підйому та опускання робочої панелі, що дозволяє нам використовувати апарат як сидячи, так і в деяких випадках дозволяє зручно використовувати прилад для роботи стоя. А зараз ми розглянемо основні елементи, розміщені на передній панелі апарата. Передня панель апарата оснащена нішею, в якій може бути розміщена кольоровий та чорно-білий принтер. Причому комплектація принтером відбувається на замовлення з клієнта, тому на цьому, на цьому треба зауважити, якщо потрібен принтер і який саме. На боковій панелі прибору в нас розміщені холдери для датчиків, також може бути розміщений тримач для геля і додатково розміщений холдер для кавітального датчика. На нижній стороні панелі керування у нас розміщений холдер для утримання кабеля датчика. На боковій панелі апарата розташований ді ві ді-рекордер, на який може бути записано дослідження. А також на боковій панелі наявні два ю ес бі-порти для запису на з'ємні носії інформації. А зараз ми розглянемо основні елементи, розміщені на задній панелі апарата. А на задній панелі також розташовані додаткові порти для зовнішнього диска, для підключення додаткового монітору в стандарті ейч ді ем ай, ви джі ей або S-Video. І також на задній панелі знаходиться роз'єм для підключення мережевого кабеля, якщо планується експорт зображень в DICOM сервер або в зовнішнє мережеве сховище. Прибори лінійки Voluson E обладнані датчиками з роз'ємами D-Type.
На кожному роз'ємі спереді розташований фіксатор. Розблокувавши фіксатор, ми можемо вийняти датчик, замінити датчик на інший, вставляємо точно в своє посадочне місце, фіксуємо. А також слід зауважити, що виробник е, пише в своїй інструкції про те, що користувач самостійно один раз на місяць має обслуговувати апарат. Обслуговування апарату заключається в чистці трекболу та повітряних фільтрів. Для чистки трекболу нам потрібно повернути обойму, зняти, достаємо кульку, сухою серветкою витираємо диск, витираємо кульку, витираємо ролики. В зворотньому напрямку вкладаємо кульку на своє місце, ставимо фіксуючий диск, повертаємо по годинниковій стрілки до фіксації. А, слід також зауважити, що користувач раз на місяць самостійно перевіряє повітряний фільтр. Для цього фільтр знімається двома руками вверх. Допускається суха або волога очистка фільтра. Після вологої очистки фільтра ми маємо його просушити і встановити на місце. Фільтр має попадати в свої направляючі і внизу зафіксуватися. А зараз розглянемо основний функціонал тач-панелі, а також функціональні клавіші, розташовані під тач-панелью. На тач-панель винесені основні функції керування як для Б-режиму, так і для кольору, так і для вимірювань. Інструменти панелі керування залежать від того, в якому режимі ми знаходимося. Наприклад, у режимі «Вибор датчика» в нас з'являється меню «Датчики», з'являється меню «Група пресетів» і з'являються пресети. Після того, як ми переходимо в Б-режим, на сенсорній панелі з'являється керування, основні керування Б-режимом. Також в меню є додаткові інструменти для керування режимом, а також є меню керування кінопетлею. В нижньому рядочку сенсорної панелі завжди описані функції, які виконуються багатофункціональними ручками. Ручки можуть як гортатися, тоді в нас гортаюча стрілочка, можуть натискатися, тоді в нас точка в кружочку. І якщо ручка рухається вверх-вниз, цим виконується якась функція, то в нас відповідно значок вверх або вниз. Панель керування апарата обладнана кнопочками і ручками. Кожна кнопочка і ручка має підсвітлення. Якщо ручка або кнопка підсвічується білим кольором, це означає, що можливе використання цієї кнопки або ручки. Якщо кнопка не підсвічується або ручка, то її використання в даному режимі неможливо. Кнопки і ручки, які підсвічуються зеленим кольором, в даний час активовані і використовуються.
З лівої сторони на панелі керування знаходяться основні клавіші керування. Це клавіша Power, це клавіша Utility або налаштування, це клавіша роботи з архівом пацієнта, це клавіша вибір датчика та програми дослідження, клавіша роботи з поточним архівом і клавіша завершення дослідження. А також розміщені клавіші D V R Recorder, які дозволяють записувати все, що відбувається на моніторі під час дослідження безперервно. А також функція Report, яка дозволяє зайти в меню вимірювання та протокол обстеження пацієнта. А при натисканні клавіші Utility у нас з'являється перший екран, в якому ми вибираємо, що саме ми збираємось налаштовувати. Перша кнопка меню Setup – це налаштування самої роботи апарату, налаштування пресетів, налаштування вимірювання апарата. Клавіша Monitor дозволяє нам налаштовувати яскравість монітору та відтінки монітору. Клавіша Presets Administration дозволяє нам перейти безпосередньо до налаштувань візуалізації, а також нижні багатофункціональні клавіші нам дозволяють налаштовувати гучність звуків системи, підсвітлення клавіатури, підсвітлення тач-панелі або робочої панелі керування. А на панелі апарата також розташована стандартна сто один клавішна клавіатура, яка дозволяє вводити не тільки прізвище пацієнта і анамнез, а також заповнювати автоматизований протокол обстеження або дані для зберігання в архіві. З лівої сторони у нас розташована клавіша Utility, яка дає нам можливість вийти в екран налаштувань системи, а також System Setup клавіша, яка переводить нас в наступне меню, в якому розташовані основні налаштування системи, керування системою, підключення периферії до системи або системи до зовнішніх мереж, створення резервних копій та завантаження резервних копій, керування режимами візуалізації, налаштування біопсійних режимів, а також налаштування вимірювань. А зараз розглянемо основні елементи, які розміщені на основному моніторі системи. Меню System Settings розділено на декілька розділів. Наприклад, в розділі General Settings ми можемо налаштувати формат дати, формат годинника, мову системи, основні параметри, які відображаються в службовій, службовій інформації на екрані, основні деталі, як буде заповнюватися карточка пацієнта або архів пацієнтів. В меню Administration можна буде переглянути наявні опції в нашій системі, перевірити серійний номер системи, а також ввести ключ для активації опцій в демо-режимі або для активації опцій на постійній основі. Меню Connectivity Дозволяє налаштувати периферію, таку як принтер або мережевий принтер. Дозволяє також налаштувати роботу мережі, комунікацію з DICOM сервером або мережевим сховищем. Меню Backup дозволяє нам створити резервну копію налаштувань нашої системи або завантажити резервну копію налаштувань нашої системи. Меню Imaging Preset дозволяє нам керувати режимами візуалізації, так званими пресетами. Меню Biopsy Setup дозволяє нам налаштувати біопсійну насадку. Меню Measure Setup дозволяє нам налаштувати вимірювання в нашій системі, а також переключати одиниці вимірювання. Меню Parameters, глобальні параметри, Distance Units. Ми можемо переключити сантиметри, дюйми або міліметри. Також налаштувати точність вимірювань. Меню General – основні налаштування системи, меню Administration – інформація про систему, меню Connectivity – налаштування комунікації системи з зовнішнім, що не важно, меню Backup, меню Imaging Preset, Biopsy Setup, також Measure Setup. А зображення на основному екрані розділено на декілька блоків. Центральний блок – це, власне, ультразвукове зображення. Верхній блок – це службова інформація про клініку, пацієнта, а також датчик і час, поточний час і датчик, який використовується для дослідження. З лівої сторони в нас знаходиться архів або так званий буфер зображень. З правої сторони в нас знаходиться таблиця з вимірюваннями. А в нижньому блоку у нас розташовано нагадування для функціональних клавіш трекболу, а також нагадування для клавіш виводу зображення на зовнішні носії чи на друк. В режимі вимірювань на сенсорній панелі відображається декілька меню. Це може бути загальне вимірювання або для плода це біометрія, вимірювання серця, Z-показники або загальні вимірювання. В кожному з розділів є декілька сторінок, ми можемо гортати, і в кожному меню є окремі пункти, які так само можна вибирати в верхній строчці меню. На сьогоднішньому обзорі в нас була представлена система Voluson E вісім. На цьому все. Дякую за увагу.